Так, четверте число, вечір уже вісім годин. Мірний стаканчик лабораторний на сто грамів, міліграм точніше. Дивіться, ставлю стаканчик. Баста. Бачите, це те літро, яке я получив. Так, ну що, зараз я відкрию його. Так. Так, вскрили ми. Вскрили. А ну, як би ще поналивати тут по. Зараз набираємо. Я на десять літрів, короче, беру. На десять літрів треба брати сто грам. Так, де вона рисочка? Все є. Все, набрали. І тепер оце все діло. Ось вода на десять літрів. Виливаємо. Сполосну стаканчик, щоб. Так. Все. Ось це баста. Ну і тепер інтригуючий вопрос, зараз я затягну. Собрав я старий свій бачок, ось бачите, стояв. Ну, щоб уже під гербіциди. Поставив туди новий акумулятор. Ну, лежав він у мене два роки точно лежав. Там акумулятор кончився. Е, ну, просто повезло мені. Купили на мотоцикл. Ну, от, е, цей. А він мені. А він туди не підійшов, короче. Та й чотирнадцять ампер акумулятор. Хе, стоїмості як два нових бачка Лекса. Ну, або таких ось можна два нових купити. Це, це в ньому зараз там акумулятор воно стоїть. Бачите, жовтенький. Трошки розпиляв йому бочину ось внизу, щоб його втиснути, бо він наскільки здоровий, блін. Ну він предназначений кубовий мотор крутить. Літр об'єму, представляєте? Скільки там дурі в нього. То це мені, напевно, хвата його. А як же лить мені тепер? Камеру не взяв чи цей? Не взяв триногу, да? Ну, якось будемо зараз так приспосаблюватися. Так.
О. І зараз ми будемо працювати. Попрацюємо по винограду. Зараз подивимося, що у нас заявляє виробник і як воно це все насправді працює. Да? Дивіться, набрав. Так, закручую кришку. Так. Закрутив. Я навіть зараз надівати не буду, щоб не виключати камеру. Дивіться, куди я йду. Локацію. Бачите? Хата. Ось, о, дивіться. Ютал. Арка. Перший кущ. Легко запомнить, бо ось, о, дивіться, фільтр стоїть і все. От зараз ми його будемо, щоб не казали, що щось за камерою там зробив. Ось, о, прямий ефір. Дивіться. Бачите, що тут, яка тут трава? Ось зараз побризкаємо. Так, переносю на ту сторону. Ось. О. Переніс. Дивіться, по штамбу, штамп мокрий, бачите? Дивіться. Ось о, мокре. Працюємо далі. Все, тут ми відпрацювали. Відпрацювали. Просто немає, бачите, немає кому зняти. А тепер йдемо, переносимося в сад. А то деякі умніки розказують, що Григорович брехливий. Я вам показую так, як воно є. На самом ділі. Оце ось було спеціально оставлено тут. Тут попрацюємо. Побачимо. Так. Ну, наша задача зараз ми, так як заявляє виробник, поганяємо. Поганяємо. Це знаходимося в садку моєму, да? Зараз ми поросль яблуні, там, де я вам показував. Ось о, круг лежить. Дивіться, мій, бачите? Круг, ось о поросль коло дерева. Де було дерево, точніше. Дивіться.
Ну, це ж мені невдобно, бо знімати нема кому, а я одною рукою. Так. Хочеться, щоб же ж було правдоподобно. Бо це відповідально це все діло. Ви ж розумієте, що мене ж дивляться, возьмуть і повторять. А не дай Бог, ось дивіться, в мене персик ось один є. Бачите? І ось поросль від нього. Ех. Дивіться, ось поросль, бачите, з персика. Обробляємо персик. Траву і поросль. І дивіться, стовбур, бачите, я його, дивіться. Сухе, мокре, тобто попало. Так. Ну, тобто зразу отак попробуємо, да? Що ще будемо обробляти? Персик обробив, поросль там, де яблуня була, обробив. Ну, давайте ще ось яблуню. Ось яблуня, дивіться. Зараз яблуню. Ну, поки так. Без приствольного круга, бо одною рукою, самі розумієте. Дивіться. Бачите? Робимо. Поки на глазок круг не дуже так получається, но все равно потім положу і обробимо. Так, я думаю, фата вам приміру, да? Виноград я обробив, яблуню я обробив, е, поросль отут ось я обробив. Е, по персику я працював, працював. Так що вже ніхто не скаже, що я щось збрехав, чи що то, якщо хтось повторить, оце все діло випише. Ну, звісно, якщо вам не раундап пришлють. <laughs> Напоминаю, що це була Баста, гербіцид Баста. Басф виробник, Німеччина. Е, дождемося три дні, три-чотири, побачимо. Я зайду і сніму оце ось, да? Отак, як воно є. Дивіться, навіть вбирати не буду оце кольцо. За чотири дня нічого тут не станеться. Навіть якщо трава виросте, ну обкосю, коротше, круг оставлю. Оце все буде, поки я не зніму відео. Через три дня, ну буду дивитися, три дня пройде, вийду і зніму. От. І тоді покажу вам. І всі побачимо і взнаємо, чи правду заявляють виробники. А тоді я скажу, де брав, по чому брав, хто посовітував, назву фамілії, телефони, коротше, все я вам скажу. Ну спочатку випробую сам, щоб не було потім, що за мною повторили люди, і вийшло Висох сад чи виноградник, да? Я вам показав виноград, показав яблуню, показав персик. Так що якось оце так. Ждемо результату. Інтересно ж, я думаю, буде інтересно. До наступного відео.